Доброго дня, шановна наша Переяславська громада. Зараз я знаходжуся на території так званого колишнього військового містечка, території парка Івана Мазепи. По суті, в центрі нашого міста, в центральній частині нашої громади. Ззаду мене, як ви зараз побачите, знаходиться колишня територія, де була безліч запущених, захаращених, напівзруйнованих приміщень, де росли чагарники, де збиралася велика кількість непотребу всякого сміття. Кропітлива робота наших жителів нашої громади протягом останніх двох років привела до того, що нам вдалося прибрати весь цей непотріб. І врешті-решт завершується зараз робота щодо знищення тієї амброзії, яка засолила, засорила все нашу центральну частину нашого міста. Попереду важкий шлях, але попереду хочу повідомити нашій громаді, буде будуватися, буде розвиватися ця центральна частина міста у вигляді будівництва тільки облаштування нашого центрального парку, парку Івана Мазепи. Ніяких торгівельних споруд, ніяких будівничих споруд іншого напрямку, що люди переживають, тут не буде. Ззаду знаходиться так званий вхід в пещери, в народі в громаді називають капличка. Ми також робимо все для того, щоб зберегти цю святиню, її відремонтувати, реконструювати, щоб це була окрасою нашої громади, була практично початком центру розвитку нашого міста. Користуючись нагодою, хотів би показати наш новий чудовий, прекрасний грейдер, який закуплений зараз в нашу громаду. Це чудова ізюмінка для нашого У К Г, які повинна роботи, робо-, проводити роботи по благоустрою всієї нашої громади, всієї частини міста і селищних громад. Я всім вам бажаю гарного дня, я всім вам бажаю гарного відпочинку, гарної праці, ну і, заперечно, миру усій нашій країні, перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!